Нарешті ми вийшли із зони комфорту, із центру і приїхали на дванадцяту школу. Писали, що тут багато є місць, де поїсти. Позаду мене торговий центр, назва якого невідома. Через дорогу також заклади, там заклади, там заклади, там. Коротше, випуск обіцяє бути смачним, насиченим. Тому одразу підписочка і погнали перевіряти і набивати свій шлуночок. Там, де ми зараз будемо їсти шаурму, немає що попити. І тому ми купляємо воду тут, в Форі. Класний маркет. Шаурма плюс. Тут широкий вибір, і фрі, і різноманітна шаурма, і донери, і хот-доги, і сосиска в лаваші. Коротше, бургери навіть є. Ви наїстесь. Але мінусом цього мафа є те, що із напоїв тільки кава та молоко. Тому ви бачили, ми взяли колу в Форі. Дякую Форі. Замовили сосиску в лаваші і шаурму царську. Поки готують царську, почнемо з цієї. Зверху соус. Кацурін. В останньому відео про Полтаву ти сказав, що оце соус класти – це неповага до клієнтів, що чому я маю перший укус робити оцей жирний соус. Так от, ти реально не шариш тему, тому що оцей перший слой – це тупо лаваш. І завдяки цьому соусу ви їсте не сухий лаваш, а в пікантному, смачному соусі. Він в міру солоний, в міру чесниковий. Він зроблений на основі майонезу та кефіру, і він реально смачний. От таким соусом а, навіть можна м, картопельку заправляти або так макати. Коротше, це класний соус. От я зробила два укуси, і всі ці два укуси була тупо м, оця лавашна тема. І якби не соус, це було сухо і не смачно. Дивіться, є м, вибір сосиски: молочна, баварська, баварська з сиром і мисливська. Я взяла класику молочну.
Багато закладів я знімаю в перший раз. Тобто без камери я там не ходжу. І в мене такі яр-, яркі, чіткі емоції. Тут я без камери дуже часто буваю. Я цей заклад відкрила для себе осінню. Це важко назвати закладом. Це просто така будочка, в якій працює дуже приємна жіночка. І знаєте, всі говорять, що жінки не вміють робити нічого такого, це чоловіча робота. Ніфіга. Тут найсмачніше для мене зараз. Солоний огірочок, свіжа, дрібно нарізана капустка, молочна сосиска і все це в смачному соусі. Це прекрасно, це реально прекрасно. І це не сухо. Давайте куштувати шаурму. Шаурма царська. Ось такий вона має розмір. Дивіться, який лаваш. М. Отут нема соусу, і це мінус. Склад: курка, овочі, соус, а, гриби і морква, якщо не помиляюся. От чесно, мені не хочеться зараз оце саме кусати. Я хочу вже почати зсередини, але я перепрошую. Соус є, просто він із-за того, що лаваш отак скручений, його зверху неможливо покласти. І його поклали ось всередину. Я кусаю, а там цей соус. М. Лаваш не газетний, до речі. Колись я доросту до того, що буду знімати власний шо-, е, власний топ шаурми. І я впевнена, що ця війде в топ три. От чесно, я багато де їла шаурму в Рівному. Але ця, це якась особлива, серйозно. Який соковитий салат, слухайте. Грибочок. Чесно, я думала, що він зіпсує все. Ну, блін, яка шаурма з грибочками. Але тут він в тему. Це гармонійно, це класно, це смачно. Курочки поклали від душі. І знаєте, багато шаурми, в них проблема, що соус весь іде вниз. І зверху ви їсте тупо с-, сухарі. Ну, це так я грубо кажу, але... А тут все настільки пронизано цим соусом, що без серветок ви просто не обійдетесь. Тут ось подивіться, це вже половину ми використали з оператором.
Отже, це смачно, це реально дешево. Ну, ми заплатили за все сто сімдесят гривень, плюс кола тридцять, ну триста, двісті за все. Я раджу вам сюди приїхати і на власні очі це побачити, на власні вкусові сосочки це все відчути. І напишіть потім мені в коментарях, як вам. А ми йдемо далі шукати на дванадцятій школі смач-, смачні, е, заклади, місця, я не знаю. Що знайдемо, то й буде, коротше. Ще одна локація. Ми буквально перейшли через дорогу від цього торгівельного центру і знайшли такий заклад. Дивіться, хліб робиться з тіста, правильно? Правильно. Булочка з чого робиться? З тіста, правильно? Да. Суші не робляться з тіста, рамен не робиться з тіста. Але цей заклад азійської кухні саме так називається — тісто. Ходімо, побачимо, що там, смачно там. Чесно, після шаурми я дуже скептично зараз буду відноситись до всього, але у цього закладу все ж таки є шанси на те, щоб стати моїм улюбленим. Бульйон з куркою, локшиною. Все як люблять азіати. А чому я так кажу? Тому що ви знаєте, що навіть по традиції, е, в Японії чи в Кореї, реально, це правда, можете перевірити в інтернеті, прийнято на сніданок їсти перші страви. І це може бути рамен, може бути місо-суп, може бути том-ям, хоча том-ям це більше тайський суп. Коротше, тут реально все азіатське меню. І ось ми вибрали такий супчик. Також тут є рамен, є грибний крем-суп. До речі, я без камери куштувала грибний крем-суп, дуже смачний. М. Зверху зелена цибулька, така, до речі, свіжа. Перепелине яєчко, як має бути. М. Спаржева квасоля. Я її, чесно кажучи, не люблю, але тут вона вписується в цю загальну картину. Також є кукурузка. Слухайте, це, мабуть, перший суп, який я вам так е- конкретно описую.
До речі, кукурузки поклали дуже багато. Дивіться мінус. Оце курка. Ось. Ну розріжте ви її навпіл, цей шматок. Ну як я маю гарячим, я не знаю. Курка смачна. Вона ніби варилася в окремих спеціях і потім вже готово кинули в цей бульйон. Тут всі такі шматочки, він тут не один. І лапша смачна, але мені хочеться поперчити. Знаєте, в кожній страві, ну якщо це доречно, да, чорний ароматний перець душистий, він а, додає такої певної нотки пікантності і от ніби спеція, дрібниця, але наскільки важливу роль вона відіграє в тій чи іншій справі. Але наскільки вона важливу роль відіграє в тій чи іншій страві. Це смачно, <clears throat> це легко. Тим, хто притримується якихось певних обмежень в їжі, там, дієти, цей супчик класний. Він не жирний, він легенький, він смачненький. Тому всім раджу, а ми чекаємо нашу другу страву. Ну що, хочу ще сказати про інтер'єр, тому що нічого не сказала. Тут дуже прикольно, дуже таке молодіжне місце. Ось подивіться, позаду мене це скейти. В принципі, тут все мінімалістично, але зі смаком. Нічого нема наляпистого, і це плюс. Нам принесли ер ве з креветками. Чесно кажучи, перший раз чую таку назву страви, тому що там привикла бол, удон, покі, але тут ось вирішили піти далі. Що ми маємо в складі? Авокадо, рис, чері. І, як ви можете побачити, всередині три креветки нанизані на шпажку. Аромат стоїть дуже свіжий, огірковий. Тому, я думаю, тут логічно, що є огірок. Мені здається, що це все приправлено соусом або териякі, або соєвий. Але зараз побачимо. М-м. Ні, це соус бальзамік. До речі, одразу хочу сказати, що рис тут не такий розсипчатий, як багато хто міг подумати, а він ідентичний до того, з якого роблять суші. Тут також є кукурузка. Я не знаю, дивіться, ось так вона виглядає, вона в темпурі.
Це смачно, але я вважаю, що для такої порції це мало. Якщо ми говоримо про ситність, це да. Якщо ми говоримо про насолоду, то навряд чи, тому що, ну, реально рису забагато. Але це смачно. До речі, хочу зазначити, що огірок дуже свіжий, тому що зима зараз за вікном і важко знайти овочі, які мають дійсно е, свій е, стандартний смак. Частіше всього це е, пластикові овочі. Але тут якось знайшли. А я забула про авокадо. Спіле на п'ятірку з п'яти. Воно таке, знаєте, вже, якщо так от натиснути виделочкою на нього, можна вже в пасту перетворити. За це окремий лайк. Тому що, ви пам'ятаєте, ми влітку знімали мої суші, коли в суші було авокадо тверде, що ми навіть не знали, що це імбир, картопля сира. Ну, ми навіть не думали, що авокадо. А тут це клас. От мені ж настрій підняло це авокадо. Давайте спробуємо ось так зробити. Ну, це ж якби страва з креветками. Знаєте, мені ця темпура креветочна нагадала м'ясом. Але в цілому це смачно. Але кладіть, будь ласка, більше креветок. Погнали далі. Ну що, ось і фінальна точка. Знаєте, що мені приємно? О, бачите оце біля кави. Це така дрібниця, але це така класна тема. Обожнюю бізешки. І кава смачна. А це, подивіться, що це. Це макарони. І тут є нестандартні. Перше, це бородинський хліб з сиром. Друге, виноград з горгонзолою. Ми звикли, що завжди з таким сиром роблять грушу, але тут пішли далі. Інші, чесно кажучи, я не пам'ятаю, але я впевнена, що вони не менш смачні. Почнемо з цієї зелененької. Ой, до речі, пахне цим витриманим, витриманим сиром дорблю. А це моєму оператору пощастить. Ви знаєте, я е, знайшла технологію, як правильно їсти макарон. Це як бургер. Ви його маєте стиснути і тільки потім їсти.
Є яскравий смак сиру якогось, мені принаймні. Знаєте, я зараз дуже скажу грубо, але це не для того, щоб м, сказати, що це тістечко не смачне. Ні. Просто є такий певний смак домашньої молочної продукції, такий, знаєте, коров'ячий смак. Це цікаве рішення. Далі. Оце пахне шоколадом з якимись фруктами. Тут є точно якась ягода і молочний шоколад. Знаєте, чим важко визначити, з чим макарунці? Тому що вони настільки схожі один на одне, але вони всі смачні. М-м, отут яскраво виражений е, аромат печива і шоколаду. Це дуже смачно. Це найсмачніший макарунс в моєму житті. І це я кажу щиро і чесно. Ще всередині горішок, ви знаєте, уявіть, ви купили чисту, без нічого шоколадку Мілка. Розтопили її трохи на паровій бані, взяли якесь смачне печиво, налили туди оцей розтоплений шоколад, прикрасили горішками і їсте. Це настільки ніжно, просто, але так смачно. В моїй душі зараз співають янголятка, чесно. Оце нагадує смак. Блін, мені важко тепер оцінювати це все після шоколадного неймовірного. Що я хочу сказати? Це також смачно. Але їх важко оцінювати, тому що один краще іншого. Це правда. Загалом, що я хочу додати? Порції тут не маленькі, але і невеликі. Ціни тут також середні, навіть трошки десь на відсотків десять вище середнього. Обслуговування швидке. Дійсно, ми прийшли, оглянули меню. Меню, до речі, тут по ку ар-коду. І розрахуватися тут також можна по ку ар-коду. От. До нас підійшли десь через дві хвилини. Ми зробили замовлення і нам одразу там через хвилини три-чотири вже почали нести наші позиції. Тобто це зараз буває рідко. При тому всьому ми прийшли, ми дуже важко знайшли вільний стіл, тому що ну, тут був аншлаг. Тут і з дітками маленькими були, і компаніями, і просто ось сидять люди по два, по дві людини за столом, по одній. Ну, коротше, субота, тому і такий аншлаг.
Мене дуже вразили макарунці, серйозно. Це найсмачніше, що я їла. Мені сподобалось РВ з креветкою, але я вважаю, що креветки має бути більше і вона має бути не в такій темпорі. Непоганий суп. От ціни середні і заклад середній, але тут приємно знаходитись. Тому, будь ласка, приходьте сюди. А ми підемо далі, подивимося, може ще щось знайдемо на дванадцятій школі. Ну що, ми прогулялися ще по району, знайшли тут е, базікало. До речі, я взагалі не люблю цю сітівуху, але саме на дванадцятій школі тут е, також смачна кава і крутезні макарунси. Потім е, там через дорогу, як їхати на Чайку, ресторан «Чаплін». Е, також тут є кремельє, шавуха. Ви тут голодними точно не залишитеся, і мене це радує, що не все зосереджено в центрі. Да, дванадцята школа, вона також недалечко від центру, але це вже такий більше спальний район. І пишіть у коментарях, що ви хочете бачити далі, який саме район, тому що у нас є плани на Віденську, є плани на Північний, також є плани на великий ролик «Щасливе та ювілейний», але все залежить від вас. Тому, будь ласка, я оставлю в описі силочки на всі е, соцмережі Instagram, YouTube, TikTok. Також остав, е, залишу посилання на наш рахунок Монобанку. Будь ласка, скидайте донати, не залишайтесь байдужими. І просто поширюйте нас, тому що разом ми сила, ви це пам'ятаєте. А також в минулому відео ті, хто були зі мною поруч на зйомках, сказали, що я міняю систему і це не дуже добре. Тому вертаємося до чого починали. Пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш шлунок, має бути смачною і якісною. До нових зустрічей!